Дощі та грози, які зараз прийшли в Україну, триватимуть ще кілька днів. Потім вони ослабнуть і до кінця місяця практично покинуть територію нашої країни. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Перед вихідними 26 травня дощі та грози очікуються практично по всій країні. Імовірність опадів буде нижчою у смузі Чернігів, Київ, Хмельницький, Вінниця та Чернівці. На вихідних опадів в Україні поступово стане менше. До кінця тижня грози сконцентруються на південному сході нашої країни. Наприкінці місяця дощів та гроз в Україні вже практично не залишиться. Вони змістяться на південь, а в останній день весни невеликі дощі капатимуть в Криму і місцями на сході. За даними Українського гідрометцентру, найближчими днями опадів і гроз в Україні побільшає. Так, 26 травня дощі та грози очікуються по всій країні. При цьому на температуру вони не вплинуть, буде тепло. На вихідних погода почне трохи стабілізуватися. До кінця тижня стане більше сонця. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.